Чергової сесії Южненської міської ради Одеського району відкрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Засідання сорок четвертої сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Переходимо до розгляду порядку денного. В порядку денному є два питання. Перше питання про секретаріат позачергової сесії і друге питання про звернення Южненської міської ради Одеського району Одеської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Е, пропоную прийняти порядок денний за основу. Хто за? Одноголосно, дякую. Зміни, поправки якісь нема? В цілому, хто за? Одноголосно, е, дякую. Порядок денний затверджений в цілому. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Про секретаріат сорок п'ятої позачергової сесії Южненської міської ради. Е, згідно е, наданим вами проектом рішення, Розмаріца Віталій Анатолійович, керівник секретаріату, Гриднєва Ганна Михайлівна, відповідальна за ведення протоколу сесії. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Дякую, одноголосно. Переходимо до другого питання. Про звернення Южненської міської ради Одеського району Одеської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. З вашого дозволу я озвучу звернення. Звернення Южненської міської ради Одеського району Одеської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю, на свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захист і наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реаліями, реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Южненська міська рада Одеського району Одеської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Ми, депутати Южненської міської ради Одеського району Одеської області, впевнені, що план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, буде підтриманий партнерами України і повністю реалізований. Віримо в перемогу. За дорученням депутатів міської ради, Южненський міський голова Володимир Новацький. Так, е- голосуємо. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Ну, коротка дуже в нас сесія сьогодні. Шановні депутати, всі заплановані питання порядку денного розглянути. На цьому засідання сорок п'ятої позачергової сесії пропоную закрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую за роботу.